Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Суд над двома айдарівцями, падіння російського рубля, а також виборчі перегони в Україні. Це основні теми блогосфери. Утім, розпочнемо з ситуації на сході України. За минулу добу бойовики п'ятдесят разів нападали на позиції українських військових. Про це повідомив на своїй сторінці в Facebook керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Дважды боевики пытались взять штурмом аэропорт Донецк. Штурмовые действия и боестолкновения были зафиксированы в районе населенных пунктов Никишино и Попасная. Все атаки террористов было успешно э, отбиты. Продолжается ротация российских войск на Донбассе. По нашим оценкам, на сегодняшний день на территории Донбасса находится порядка трех тысяч российских военнослужащих. В районе аэропорта в Донецке прибыла очередная партия российской бронетехники до десяти единиц, переданная военнослужащими Российской Федерации местным боевикам с указанием беречь технику. Также до десяти единиц российской бронетехники переброшено в район Авдеевки. Наблюдается концентрация подразделений регулярной армии Российской Федерации в районе Докучаевск, Новотроицк, Ольгинка и Новоазовск-Коминтерново. Переброшенные сюда ранее подразделения усиливаются бронетехникой и артиллерией. Идет скрытое сосредоточение резервов на этих направлениях. Зафиксировано прибытие в район Докучаевска конвоя снабжения до тридцати грузовых автомобилей, інформує Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбуці. Прес-центр АТО на своїй сторінці в Фейсбук інформує про те, що непідконтрольні збройні формування обстрілюють позиції АТО. Зокрема, в Донецькому аеропорту, в населених пунктах Дебальцево, Рідкодуб, Вуглегорськ, Старогнатівка, Мар'їнка, Нікішино, Щастя. Силами АТО відбито понад відбито напад на наші позиції в районі Нікішино. Бойові зіткнення неподалік населеного пункту Донецький забезпечили тактичну перевагу сил АТО на визначеній ділянці. Ситуація навколо Маріуполя контролюється силами антитерористичної операції за допомогою мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів, інформує прес-центр АТО. Олексій Мацука вважає про те, що поняття Донецька Народна Республіка має відійти з ужитку, тому що це не жодне утворення, формування, а терористична організація. Не забывайте, нет никакого государства Д Н Р. Есть нелегальная организация Д Н Р, члены которой оккупировали административные здания в Донецке и объявили свою монопольную власть. Все это происходит на территории Донецкой области Украины. У организации Д Н Р есть союзники, организация «Новороссия». Но это всего все равно лишь организации, а не государственные образования, пише Олексій Мацука.
Нагадаю, що від п'ятого вересня на сході України триває перемир'я. Відповідно до угод, яких було досягнуто у Мінську на зустрічі тристоронньої контактної групи, діє режим припинення вогню, однак бойовики постійно порушують цей режим припинення вогню, а російські збройні сили підтягують свої ресурси до кордону з Україною і перетинають російсько-український кордон. Художниця Марися Руцька пише про інформацію та й загалом про ситуацію, яка складається в інформаційному полі держави. Я більше не можу читати новин, я більше не читаю ваші записи про війну, політику і майбутні вибори. Я більше не. Цей страх і тривога, від нього терпне душа. Повільний параліч повзе по серцю, рукам, думкам, бажанням. Цей страх витравлює мене зсередини, мов кислота. Він перетворює мене на когось іншого. Я хочу залишити в собі себе. Я більше не можу читати новин, написала Марися Руцька. Ну і Олексій Навальний пише про ситуацію, яка складається в Росії з доларом та нафтою. Долар впервые в истории стоит больше сорока рублей. Жду новых твиттер стихов с окончанием доллар сорок, евро пятьдесят, написав відомий російський опозиціонер. Відомий український блогер Роман Шрайк пише: «Почему я с нетерпением жду окончания выходных? Потому что только в рабочие дни можно наблюдать, как на торгах цены на нефть, российский рубль и биржевые индексы падают, падают, падают», пише Роман Шрайк. Ну і щодо подій останніх вихідних. Нагадаю, що у Києві в Печерському районному суді в ніч з суботи на неділю судили двох айдарівців, яких затримали напередодні. Це Валерій Гаврилов та Андрій Ревуцький. Вони привезли до Києва так званого заступника міністра охорони здоров'я самопроголошеної Луганської Народної Республіки Павла Малиша. Комбат Айдару Сергій Мельничук заявив про те, що бійці Айдару затримували Малиша за погодженням з керівництвом Ес Бе У в Луганській області, та що він дав свідчення в сепаратизмі і в тому, що він їздив до Криму і отримав там якісь завдання. І от військова прокуратура вирішила, що два айдарівці порушили законодавство. Дмитро Тузов, наш колега в блозі на «Українській правді», пише: бійці Айдару, слава Богу, не займалися самосудом, не вбивали, як це робили сепаратисти, які вбивали, наприклад, депутата Горлівської міськради Володимира Рибака, студента ка пе і Ігоря Поправка та інших громадян України, не тримали місяцями в підвалах, знову таки за аналогією з діями представників так званої ел ен ер, а привезли до Києва, аби розібратись, чи має відношення до злочинів на сході країни людина, яку свого часу лідери самопроголошеної ел ен ер призначали на посаду заступника міністра свого уряду. Тепер слідчі органи будуть встановлювати, чи узгоджувались такі дії по транспортуванню Малиша до Києва з керівництвом ес бе у в Луганській області. Принагідно стосовно керівництва ес бе у в Луганській області, нехай і вже колишнього. Щось я не чув про затриманих тих посадових осіб, які фактично здали зброю та документацію спецслужби сепаратистам. А майже дев'ятсот одиниць стрілецької зброї, в тому числі автоматів Калашникова, які потрапили в руки ворогів України, хіба недостатній аргумент, аби з цими посадовцями попрацювали військові прокурори? І ще одне питання. На тлі затриманих під ранок, звільнених під заставу айдарівців, якось дуже дисонансно виглядає факт створення умов для втечі командира роти «Беркуту» Дмитра Садовника, яку підозрюють у масових розстрілах на Майдані. Якось важко порівнювати ці два факти, але, на жаль, реалії змушують визнати, що дивні події відбуваються нині у Києві. Ну, нагадаю, що командира роти «Беркуту» Дмитра Садовника нині оголошено в розшук. Людина, яка була причетна і яка звинувачувалася в причетності до вбивства євромайданівців у лютому дві тисячі чотирнадцятого року, було звільнено під домашній арешт. На нього було одягнуто електронний браслет, але Дмитро Садовник зник з дому і перебуває в невідомому нині місці. Антон Геращенко, радник міністра внутрішніх справ, ситуацію коментує з двома айдарівцями. В настоящий момент Малыш, ну це той сепаратист, якого доставляли до Києва двоє айдарівців, находится на допросе в эс бэ у. Его никто никуда не отпускал. Каждый, у кого есть информация о преступлениях бывшего начальника управления здравоохранения Луганской областной госадминистрации, может сообщить ее по телефону дежурного эс бэ у. По бойцам батальона «Айдар» отбирают показания следователей военной прокуратуры. Все будет делаться в соответствии с законом. Постскриптум. А вот для себя я после этой истории делаю следующий вывод. Милиция всегда не права. А если даже и бывает права, то смотри пункт первый. И никакая аргументация, никакие факты никого не интересуют, только эмоции. Ну, нагадаю, що упродовж останніх двох діб в блогосфері активно обговорюють затримання двох айдарівців і зникнення командира роти «Беркуту». І порівнюють цю ситуацію, як і Дмитро Тузов, більшість блогерів не на користь Міністерства внутрішніх справ, Генеральної прокуратури та військової прокуратури. І в блогосфері, звичайно ж, коментують ситуацію, яка складається під час виборчих перегонів. Нагадаю, що двадцять шостого жовтня в Україні мають відбутися дострокові парламентські вибори.
Микола Булатецький, який виграв вибори в сто дев'яносто четвертому окрузі в дві тисячі дванадцятому році, а потім результати цих перегонів були скасовані Центральною виборчою комісією, знову не зареєстрований вже в дві тисячі чотирнадцятому році Центральною виборчою комісією. Юрій Бутусов пише на своїй сторінці в Facebook: «Отвратительная и уродливая политическая коррупция в Центре избиркоме. При президенте Януковиче ЦИК не посмел не зарегистрировать Булатецкого. Власть фальсифицировала выборы. А сейчас нагло и без всякого уважения к закону и к совести Булатецкого просто к этим выборам не допустили. То есть сейчас после Майдана сделано то, на что власть не осмелилась при антинародном режиме. Не допускает одного из самых последовательных оппозиционных политиков, активного участника Майдана, не допускает на округ, где он баллотировался четыре раза подряд. И место... И всегда все было в порядке с документами. Если Булатецкого не зарегистрируют, в Черкасах будет новая Врадиевка. У Булатецкого и всех честных людей будет не просто моральное право, а обязанность сорвать выборы. Позорище-то какое! Есть власть в Киеве вообще? На Банковой кто-то вообще интересуется происходящим в стране? Или надо стрелять, сжигать, взрывать? Питає Юрій Бутусов на своїй сторінці у Фейсбуці. Сам Микола Булатецький пише на своїй сторінці у Фейсбуці: «Судилище завершилося, мафія безсмертна. Вищий адміністративний суд України скасував постанову Київського адміністративного апеляційного суду, який зобов'язав Ц В К зареєструвати мене кандидатом в депутати Верховної Ради. Вердикт остаточний. Думаю, як для мене, так і для всього українського народу. Судді, які виносили попередню постанову, переконливо попередили: борітеся, але не поборете, навіть Бог не допоможе. Суддя Парінов, ви були праві. На колінах прошу вибачення всіх, хто загинув на Майдані, на Донбасі, по всій Україні. Політична бидлоеліта повертає країну до свого черева. Впевнений, з Яценюком, Турчиновим, Порошенком, Ложкіним, Тимошенком, Бондаренко і тими, хто танцює під їхню дудку, ми не змінимо країну. Прикро, що серед горе танцюристів багато моїх добрих знайомих», написав Булатецький. Сергій Висоцький також коментує ситуацію з Миколою Булатецьким. Только что узнал, что Булатецкого не пустили на выборы. В две тысячи двенадцатом году он припечатал Жуковскую, девушку Фирташа. Поэтому ЦИК при наличии всех протоколов не признала результаты на выборах. В две тысячи тринадцатом, скупив тысячи голосов, его округ взял Поплавский. Сейчас его, оказывается, просто не допустили к выборам. Живем по-новому. Чё там, пише Сергій Висоцький. Сергій Лещенко пише про те, що відбувається в деяких округах, в одномандатних виборчих округах в Україні.
Протягом кількох годин отримав повідомлення зі злитих округів, де балотуються одіозні персонажі минулого. Зубик активно взявся за підкуп виборців, а саме від його імені депутат сільської ради Рацева Громова Христина записував список мешканців селища Орбіта, які готові продати свій голос за Зубика за двісті п'ятдесят гривень. Очевидно, що вона це робить теж не безкоштовно. По сто другому виборчому окрузі пропонують по двісті гривень за одного із кандидатів. Я прошу в обох випадках, можливо, це утопічно, але пишіть заяву в прокуратуру або документуйте ці злочини, радить Сергій Лещенко. Святослав Вакарчук, співак, пише про вибори, а також про можливий підкуп виборців деякими кандидатами у народні депутати. Не варто звинувачувати людей в тому, що вони продають голоси за гречку. Варто робити все, щоб гречки не стало в їхніх головах, написав Святослав Вакарчук. Відомий донецький журналіст та блогер Денис Казанський пише про балотування Юхима Звягільського. Нагадаю, що Юхим Звягільський – це колишній виконувач обов'язки прем'єр-міністра України. Він виконував ці обов'язки з дев'яносто третього по дев'яносто четвертий рік. Пізніше він був одним із лідерів партії регіонів. Так от, що пише Денис Казанський. По сорок пятому мажоритарному округу в Верховной Раде, как ни в чем не бывало, баллотируется восьмидесяти, восемьдесят, восьмидесятиоднолетний Ефим Звягильский. Большая часть округа при этом захвачена боевиками. Украиной контролируется только небольшая часть Ясиноватского района. Учитывая, что Звягильский активно поддерживал сепаратистов, занимался организацией референдума одиннадцатого мая в Донбассе, а также имеет своего человека в правительстве Д Н Р, министр Александр Калюский, думаю, что проблем на округе у него не возникнет, и оккупированная часть округа тоже каким-то образом проголосует через подвозы или как-то еще. Удивительно, насколько непотопляемое существо, ведь с трудом передвигается уже, написав Денис Казанський про Юхима Звягільського. Ось така блогосфера була на цю хвилину. Ми з вами зустрінемося вже о сімнадцятій нуль нуль. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.